З'явилися нові загрози для власників криптовалют, для тих, хто інвестує в біткоін, а також для тих, хто працює на фондовому ринку. І ці загрози пов'язані з carrytrade в Японії. Отже, на даний момент що відбувається? Підвищення ставки Bank of Japan в грудні доволі імовірне. Очікується, що ставка з від'ємної, і вона може сягнути 0,75, що буде доволі значним шоком. Друге, очікується, що Банк Японії, який має великі нереалізовані прибутки в ETF-ах, тобто він інвестував кошти в ETF, накопичував їх, накопичив там на сьогоднішній день, здається, понад 82 трильйони єн, з яких майже половина це прибуток, що він почне продавати ці позиції ETF. Якщо все це відбудеться, то єна може суттєво зміцнитися. Дехто говорить про можливість зміцнення до 143 до 1 долара, і це прямо дуже погано. Це дуже погано для біткоїна, це дуже погано для фондового ринку. Але поки що, на мою думку, японці будуть поводитися обережніше і подібні стрімкі зміни вони не будуть впроваджувати. Я думаю, знаючи трішки японців, що вони будуть обережно до цього підходити, по крайній мірі на це сподіваюся, але в будь-якому разі сценарій того, що криптовалюти здешевіють далі в січні, зараз видається доволі ймовірним. Крім того, фондовий ринок також може зазнати корекції десь в межах 3-5% в січні. Щодо криптовалют, то аналітики прогнозують найбільш такі помірковані, можливе зниження вартості біткоїна ще на 10%. Значить, нагадаю, що раніше, враховуючи зниження облікової ставки ФРС, очікувалося, що фондовий ринок буде зростати. Але оскільки ставки в США знижуються, а в Японії в цей час підвищуються, то розвертаються глобально позиції, ну, за деякими оцінками, на півтрильйона доларів США. Це дуже багато, і особливо це сильно може вплинути на крипту. Тому слідкуємо уважно за тим, що робить Японія.